Олексій родився вісімнадцятого февраля дев'яносто четвертого року. Це була зима, дуже холодно було, морози великі були. Сніжна така, сніги були. Був такий не дуже посидючий. В старших класах він хорошо вчився, дуже книги полюбляв читати. Ходив, дуже футбол любив ганяти. Друзів було дуже багато, друзі до нього тянулися.
В моєму житті в мене немає ближчого товариша, ніж Олексій. Ми, ми фактично з самого дитинства вже почали дружити і прям міцно дружили.
Футбол дуже він полюбляв, тому що навіть журнали там понаходив футбольні.
Пішов в університет навчатись на, на історичний факультет. Дуже активно почав вивчати історію.
Він на розкопки ходив літом, на два місяці їздили вони там, і на Хортиці якісь розкопки, в Біленькому робили, в Херсоні вони їздили на, на розкопки. Він дуже читав, да. Я йому дзвоню, кажу, синок, що ти робиш? Він, я читаю. У мене два дня виходних. Дуже полюбляв. Всі ці почти книжки та прочитав.
Відношення до, до близьких людей, до людей в цілому, це, це було дуже сильно. Приїжджав там на якийсь день народження по можливості, і якщо в мене були такі поїздки, він завжди приїжджав і проводив мене. Тобто він з Запоріжжя їхав в Київ для того, щоб провести мене на літак з моїми друзями і просто повертався назад в Запоріжжя.
Як, як людина, е, в нього були такі, е, такі моменти, що він, е, якщо щось він не знає або десь не розуміється, е, ну, трошки сором'язливо відносив до цього і казав, що е, я зараз все узнаю, зараз я вирішу.
Була дитяча, наверно, мрія якось тоді осталась. Він хотів попробував, були тоді конкурси набиралися. Спробу зробив і його взяли в кінологи. Він учився в Житомирі на шість місяців із Реєм, собачкою. Дуже восхищався і собаку дресирував він хорошо.
Як його друг, мені було приємно те, що він знайшов себе.
З Олексієм Сафоновим ми познайомилися влітку дві тисячі вісімнадцятого року. Прийшов до нас у підрозділ і виявив бажання в подальшому проходити службу в нашому вибухотехнічному управлінні.
До нашого підрозділу Прийшло два кінологи. Один із них був саме Олексій Сафонов. В процесі, поки він ніс службу з собакою, в нього з'явився дуже великий інтерес саме до професії вибухотехніка.
Залучали, він там бачив колег по взривотехніки, там зустрічався з ними. І йому, да, він сказав, що ма, мені краще, мабуть, туди.
Це його рішення, яке він прийняв нами, як керівниками, було прийнято позитивно, тому що дійсно людина дуже відповідальна, людина дуже серйозна. Ну, от, всі задачі, які йому ставились, виконувались на відмінно.
Почав працювати, йому було інтересно. Їздив на, на ротацію, він постійно, він, ма, я хочу, я хочу, мені там дуже, ну, я розумію, що це моє, мені краще на роботі бути, мені, щоб я був, як би, він навіть ці виходні дуже не полюбляв, чесно. У нього не було сім'ї, він більше, як би, ну, все приділяв роботі.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, мабуть, да, він до мене звернувся. У нас були ротації на допомогу вибухотехнікам Луганської області. Перша у нього ротація була — це допомога ГУ Н П в Луганській області, міста Сєвєродонецьк.
Початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у двадцять другому році доволі часто він приймав участь у відрядженнях для проведення розмінування. Серйозний такий був випадок, коли був прильот, і він отримав, ну, баротравму невеличку. Ну, він доволі швидко став в стрій і виконував завдання. Перша ротація у нього була на території Київської області. От протягом двадцять третього — двадцять четвертого років він доволі часто їздив для виконання бойових завдань на території Херсонської області.
Я не знаю чого, але йому десь стала е, цікава ця область е, в плані, що розмінувати е, всі території, які були заміновані. От. Вісім ротацій в Херсон по два місяці. двадцять дев'ять років він відмітив там, тридцять років він відмітив там. Мав бути і тридцять перший рік відмічений там, але
другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року чергова ротація до Херсону. По-хорошому він і не повинен був їхати. Він сам виявив бажання поїхати туди в складі зведеного загону, виконував завдання по забезпеченню вибухобезпеки в самому місті Херсон і найближче до нього населені пункти.
Він сказав, це мій долг їхати туди. Я там потрібніше.
чотирнадцятого січня третій виїзд за цей день. Була інформація, що впав Б П Л А ворожий на території населеного пункту. Група під'їхала туди і Старший групи був за кермом, він їх висадив там поруч з об'єктом і почав відганяти автомобіль.
Саме на стадії огляду і оцінювання ситуації стався несанкціонований вибух даного Б П Л А, внаслідок чого хлопці загинули.
Я була вдома, самий обичний день утром починався. Ми з Олексієм переписали, що добре утро, і він мені відповів доброго ранку. Я не вірила до останнього.
Я відчуваю величезну пустоту, е- бо дуже не вистачає його. Ну, я так виходжу, наприклад, там випити каву під час якоїсь перерви і думаю, що, ну, може, не сьогодні, але завтра ми з ним поговоримо.
Певний нюанс своєю загибелю, можливо, вони дали нам шанс на наше життя. Вони показали нюанси в той роботі, яку ми проводили, проаналізувати, внести якісь поправки в методику відпрацювання. Ці коректировки спасуть, мабуть, ще не одне життя вибухотехніків. Постійно є таке відчуття, що вони повинні завтра заступити на службу.